Доброго дня, шановні болівальники. Рух Львів зустрічається з командою «Штурм Ґрац». Тут, вірніше, напевно сказати, «Штурм 2» з міста Ґрац. Ну, сьогодні ось такий виклик у жовто-чорних до складів обох колективів. Юрій Володимир Герета, номер перший, воротар команди «Рух Львів». Він сьогодні, до речі, з капітанською пов'язкою. 92-й Богдан Слюбик, 4-й Віталій Холод, Владислав Фіцик, 76-й, Артур Ременяк, 9-й, Андрій Кітела, 75-й, 35-й Едсон, Артур Рябов, 16-й, Андрій Столярчук, 89-й, Василь Руніч, 11-й, Клайвер, номер 20-й. Пресинг зараз від штурму. Подивіться, і у нас відзначається одразу ж на старті десь Герета зараз тут, звичайно, що забарився. Насправді дуже довго, так, він намагався вибивати м'яча вперед або віддавати пас партнеру по команді. Бачимо, Герета, схоже, навіть мікроушкодження там зазнав. Футболісти, які сьогодні отримують шанс. Скажу вам більше, на заміні ми теж бачимо лише Євгена Пастуха. Столярчук, який перше коло якраз відіграв в оренді, теж буде цікаво подивитися його безпосередньо на цій позиції, на позиції під Клайвером, або і, можливо, от саме зараз бачимо, Столярчук пробиває і забиває. Столярчук, важливо, що там не було офсайду, і рух зрівнює рахунок, десь самого залишили Столярчука, і цікаво, що залишили на позиції просто центрального нападника. Це теж, я думаю, сьогодні будемо час від часу бачити, що Клайвер тяжітиме до флангу, Столярчук просто на вістрі. Думаю, така ротація сьогодні проводитиметься. Зараз буде аут для австрійців. Хороший удар головою. І це от безпосередньо стосується і Беговича, і Кітели, і партнерів. Бегович якраз з м'ячем десь помилилися. Зараз рухівці пробиває Гурман. Дуже ризиковано віддавав на Герету, але це значить побажання тренерського штабу саме так розігрувати. Руніч зараз пробиває, не влучає, хоча теж доцільніше, напевно, було підключати Клайвера, підключати Кітелу і Клайвер. Рябов. Руніч м'яча зберігає. Ось він простріл, небезпечно зараз, але не доходить м'яч до Кітели. Шкода, але це щось схоже було, коли забивали м'яча рухівці. Слюбик, ось він на м'ячі, бореться з Олівером Соргом.
Показує арбітр, що не було там порушення правил. Зараз австрійці в атаку вибігають. Справді емоції від Слюбика про інше трошки говорили, що був там удар, але зараз важливо відбитися безпосередньо в цьому епізоді. Тут без поштовху. Спалахують у нас трошки такі емоції. Дуже важливо насправді, що цей тайм у нас ось-ось завершиться. Тож, друзі, повертаємося ми до словенського містечка Чатеш, де свої збори проводить команда «Рух Львів». Про інших гравців після цього корнеру розповім. Слюбик, Пастух, ось подача, Ременяк пробиває, не влучає. Хороший корнер, Джурабаєв Мухаммад і гравець на перегляді. Це виконавці, які можуть ще вийти, і можемо підозрювати, що вони вийдуть. Ременяк, простріл до штрафного майданчику, там небезпечно. Кирикович якраз на Руніча віддавав, але ця передача трошки була неточною. Зараз Руніч! Руніч стріляє, і ось він, забитий м'яч. Василь Руніч під перекладину, дуже хороший гол. Відпасував на нього Кітела. Руніч, довго не думаючи, на ногу, на силу і під перекладину без шансів для Нілса Доната. Рахунок зустрічі стає 1-2. Джурабаєв. Подивіться, одразу <laughs> зустрічає троє гравців. Отак на старті. Зараз хороша передача від Джурабаєва. Якраз Руніч, в штрафному майданчику, простріл на Кириковича, але не проходить цей пас. Класно там Джурабаєв зіграв. Тут же удар зараз від Клайвера. Ще один Джурабаєв забиває. Як же ж класно він зараз приклався до м'яча. І в нас рахунок зустрічі стає 3-1. Оце так Мухаммад вийшов. І забиває свій м'яч він за основну команду. Справді дуже, дуже хороший гол. Якщо, наприклад, є хороша пропозиція фінансова, то готові спокійно відпускати. Клайвер, він з м'ячем, один в один, можна піти спробувати. Калинець там підключається, Калинець з м'ячем, простріл. Ще один навіть удар вийшов. Не поспішають зараз рухівці. Десь помітно, можливо, навіть дограють цей поєдинок. Все-таки доволі хороші відрізки були сьогодні. Ой, знову необачні дії, удар по воротах і чудом, насправді, чудом зараз рахунок.
Дістає тут м'яча Кітела, це вже дуже важливо. Джурабаєв. Джурабаєв на Калинця, але передача не вдала. І ось який м'яч зараз. Ну, якось все до того йшло. Так скажу, останні хвилини дві. І забиває Ніко Форобоско. Ніко Форобоско перед тим був невдалий пас трохи від Мухаммада Джурабаєва, якраз в позиції, де перебував Форобоско, де не було гравця руху. Не потрібно забувати про Річмонда Осаєтіна. Все на подачах. Вбивається, але одразу ж удар, який небезпечний. Ну, справді епізод був доволі пристойний і важливо, що там Слюбик якраз зупинився. Ще одна подача і знову Слюбик, і ще один удар від того ж Йонаса Льоккера. Грета вибиває і все, друзі. Фінальний свисток. 3-2 перемога команди «Рух» над командою «Штурм». Грац з Австрії. Підтримуйте свої улюблені команди, вболівайте також за «Рух» і донатьте на Збройні Сили України. Всіляких вам гараздів. До побачення.